Вітаю всіх! Пропоную вам поради від ангелів на вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня в нас конфліктні і ще п'ятниця, тож традиційно дивимось поради на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант порада для вас. Королева кубків перевернута говорить про те, що ви можете зіткнутися із якимись образливими речами, що буде вас так розчаровувати, можливо, хтось навіть буде плакати, або, можливо, будете перебувати в таких негативних емоціях, ну, та занадто емоційно себе вести. В когось навіть це буде якась істеричність, капризність, можливо, ви сильно будете ображатися. Ну, це може бути наслідком того, що ви зіткнетеся або з лицемір'ям, або з обманами, з дволиччям. Можливо, обмани будуть у ваших стосунках. Також, можливо, вас до такого стану можуть привести якісь плітки, ну, якісь наговори, можливо, спотворена інформація. Для когось, можливо, це будуть інтриги в колективі, або це, ну, як я вже казала, сімейні проблеми. Також, можливо, ви на цей день, хто має певні залежності, вони можуть загостритись. Тому підказка для вас від янголів буде така. Обставини зараз у вас непередбачувані, тому що ви не контролюєте ситуації. Ваші емоції вам заважають бачити картинку об'єктивно. Тож не поспішайте з прийняттям рішень і не поспішайте довіряти той інформації, що буде надходити, тому що великий ризик обману і що вас, можливо, хтось навіть навмисно буде робити це для того, щоб створити в вашій душі якісь образи, можливо, в когось підштовхнути до конфліктів або ще до чогось неприємного. Тому насамперед обмежте коло спілкування, намагайтеся тримати свої емоції у рівновазі і обмірковуйте свої кроки. А я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. Другий варіант для вас порада. Король Пентаклів говорить про те, що для другого варіанта цей день буде вдалим. Для когось, можливо, це буде отримання фінансів, надходження якихось грошей або коштів. Там для когось це буде перерахунки, або звідки ви очікуєте, вони можуть до вас прийти. Загалом це у вас день успіху, питання у діловому світі зможете вирішити. Ну, будете відчувати, що у вас і кар'єра стабільна, і доход стабільний. Ну і це, цьому буде допомагати те, що ви вмієте правильно орієнтуватися для того, щоб залучити у своє життя ну, фінанси, або щоб ви перебували у комфортному для вас місці, там, де вам буде дуже зручно.
Тобто ситуація у вас стабільна. Також ще підказочка є, хто займається купівлею і продажею нерухомості, то у вас на цей день можуть бути якісь успіхи. Підказка для вас є така від янголів. Займайтеся впорядкуванням фінансових аспектів вашого життя. Тому, як завжди, проявляйте свою практичність, терпіння, добросовісність. Саме ці якості вам будуть допомагати досягати успіху і надалі. А я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. І третій варіант для вас підказка від янголів. Ну, рицарь кубків перевернутий говорить про те, що, можливо, ви будете перебувати в якихось певних ілюзорних станах, коли ви не будете бачити об'єктивно, що в вашому житті взагалі відбувається. Також комусь, хто має певні залежності, це на вас може негативно відобразитися, вони можуть про себе нагадати і таким чином вам будуть ще тільки заважати жити. Можете зіткнутися з якимись обманами, нещирістю, можливо, з фальшею. Можливо, у вас будуть різні погляди із оточуючими, з вашим партнером або в робочих питаннях. Ще, можливо, хтось проти вас буде діяти нечесно. Знаєте, є такі люди, підхалими на них говорять. В очі вам так гарно посміхаються і ніби вас і підхвалюють, а за очі дещо там зовсім інша енергія така в людей йде. І також вам цей день може заважати ваша неуважність до деталів. Ну, а ще, можливо, якщо вам будуть надходити пропозиції, вам варто розуміти, що це хибні пропозиції, не варто на них вестися. Ще, можливо, ви будете від когось або від чогось залежати, і заважати вам будуть ваші шкідливі звички, і якщо ви будете їх ну, не присікати, а навпаки, так, потакати своїм слабкістям. Або, можливо, ви будете маніпулювати чиїмись почуттями, або вести якусь, ну, таку неприємну гру. Тож, підказка для вас буде така. Зараз ви не бачите ситуацію такою, яка вона є. Ваші ілюзії, ваші заблудження заважають вам об'єктивно оцінювати вашу реальність. Тому зараз у вас не час приймати рішення, можливо, вам потрібно проконсультуватися з кимось. І наразі не довіряйте ніяким, ніякій інформації і не приймайте ніякі пропозиції, тому що це все буде хибно, ілюзорно і тільки буде вам шкодить. А я бажаю, хай ваші янголи вас оберігають. І бажаю всім, хай ваші янголи завжди вас оберігають на всіх ваших життєвих шляхах.